Цей безлад от з мобілізацією, його якось ще можна взяти під контроль, або далі буде сипатися все більше?
Ну, думаю, що насправді вони поки що не зрозуміли, що це не ті проблеми, які їх чекають попереду. Я кажу про тих, які п'ють, але п'ють, як вони вважають, за свої якісь майбутні нібито перемоги. Тому я не бачу зараз поки що у них, ну скажімо, таких тенденцій, які однозначно будуть попереду. Поки що вони п'ють, гуляють, такі проводи затягнувшися в них, ну там незадоволення, але ж я служив колись в спецчастях МВД СРСР, я пам'ятаю, що так само на пересувних пунктах пили, так само їхали, так само в таких жахливих умовах, ніколи не думали про бійця ані в Росії царській, ані в СРСР, ані в Росії сьогоднішній, як спадкоємниці цих традицій. Але поки що вони не зрозуміли, що їх тягнуть на бійню. Поки що їх матері, поки що їх дружини, їх благословляють, ходять, водять хороводи, кажуть, от давайте, хлопці. Їх кинуть на передову, вони закриють, ну, їхнє керівництво закриє ці діри, які вони вважають, в них можуть бути закриті. Баби нарожають, це їхня давня традиція. А от тоді, коли війна в них постукає не з екранів телевізорів, не у вигляді цих, знаєте, повісток, не у вигляді всіх танців навколо проводів бійця в армію, а коли вона постукає у вигляді похоронок, тоді ситуація кардинально зміниться. Тобто, фактично в російській традиції було таке ставлення до людей. Фактично в російській традиції було таке ставлення до служби невідомо для чого, але необхідної якоїсь такої речі. І в російській традиції насправді було те, що оцей трупами закидати, це було те, що було складовою їхніх так званих перемог. Тому мобілізація насправді відбулася не попереду нашого контрнаступу, а внаслідок цього контрнаступу. В них фактично з'явилися дірки. Я у вас в ефірі колись розповідав про Трішкін кафтан. Це така басня Крилова. Тут латаєм, тут латаєм, там вже він якийсь скукожений. Вони перекидали війська з Ізюмського напрямку на Херсон, отримали фактично поразку на Харківщині. Вони намагалися якось закривати інші дірки, перекидаючи далі, сточуючи свої війська біля Бахмута і Авдіївкою. Туди війська отримали поразку і звільнені 400 кілометрів щонайменше на правому березі Дніпра в Херсонській області і частині Миколаївської області. Вони зараз намагаються закрити це фактично гарматним м'ясом. Поки що гарматне м'ясо, як жертовні барани, йдуть на заклання, але думаю, що попереду в них набагато більші, знаєте, тяготи і лишення, як вони казали, і це вже будуть не в знаєте, в якихось там навчаннях, а в справжніх боях. І тоді ми побачимо зовсім інші настрої, і паніка, про яку ви зараз сказали, вона буде панувати там практично всевласна і безроздільна, як прийнято говорити російською мовою.
Ну, власне, ви про це кажете, так би мовити, в перспективі, не уточнюючи, яка саме це перспектива. Місяці, там, можливо, тижні, можливо, роки. Але от що фіксують, наприклад, там західні ЗМІ пишуть про те, як розгортаються події на фронті, а вони пишуть про те, що не встигають, от, власне, ті мобілізаційні темпи за темпами контрнаступу. А відповідно, контрнаступ просувається, тому що не встигають і ворожі війська закріпитися навіть на тих позиціях, на які відходять. От виходячи з таких обставин, про які <clears throat> часові рамки ви б говорили з точки зору такого лавиноподібного вже лавиноподібного падіння потенціалу воєнного російського?
Ну, знаєте, баби нарожають, але, по-перше, від кого вони будуть народжувати, якщо 700 тисяч людей вже виїхало за кордони і 30 тисяч мобілізованих. Це, до речі, якраз найбільш працездатна частина російського суспільства, які, в принципі, вміють щось там якось клацати затвором автомата, принаймні. Значить, вони десь там біля станка могли працювати. В умовах фактично мобілізації російської економіки і спроби поставити їх на військовий лад, це також серйозні, але в середньостроковій перспективі дуже нерадужні в них фактично майбутнє. І техніку вони також не можуть зробити. Зараз Вашингтон Пост написав про те, що найбільшим постачальником зброї є якраз Росія, а не країни наші союзники, тому що 450 танків на Харківському напрямку, 438 бойових машин піхоти, самохідні установки, БМД. Я думаю, що насправді такого роду речі, 44, якщо я не помиляюсь, РСЗВ, це серйозні речі. Мало того, практично Балаклійський арсенал і інша техніка, навіть високоточні снаряди Краснополля, воно також зараз в руках наших артилеристів. Тому вже нелінійний процес, вже питання не таке, що ми можемо екстраполювати вчора на сьогодні, сьогодні на завтра. Дійсно, лавиноподібність такого роду процесів, вона вже відбувається. Коли ми кажемо про те, що вони не встигають, про те, що вони, наприклад, оголосили так звані оці волевиявлення, нібито там референдуми не тоді, коли вони хотіли, і не тоді, коли вони переносили, ми з вами про це говорили, а тоді, коли вони вже зрозуміли, що вони не встигають, зненацько, неочікувано, це було фактично симптоматичні речі того, що лавина таки вже котиться вниз. І вони ці війська не встигають навчити.
Вони знають, зараз не мають сучасної зброї. Ті огніві пункти, фактично опорні пункти, які вони не вибудовували, наприклад, якщо говорити про Херсонщину в тилу, тому що вони думали, що воно будуть наступати, вони не встигають закріпитися на правому березі Дніпра. Ми б'ємо по логістиці, і тому ці процеси вони тільки наростатимуть. Ну не зможуть ненавчені люди протистояти сучасної технологічній зброї. Ми бачимо насправді не тільки те, що вони не можуть їх озброїти. Ми знаємо, є вже свідчення того, що російське командування зверталося до Туреччини, щоб вони постачали їм зимовий одяг. Вони одяг не можуть вже поставити для своїх бійців. То яким чином вони збираються там зимувати? Тому я не буду говорити по 2-3 тижні. Я ніколи не брав на себе такого роду речі, прогнози, коли ти не можеш, не маєш всіх даних. Мало того, це не лінійна система, вона відбувається зовсім не в тому напрямку, в якому, я вже сказав, вона йшла лінійному процесі. Я думаю, що питання тому, коли вони відчують горіч поразки вже практично на зубах і зі смаком власної крові, це питання практично можливо до місяця, тому що їм треба закривати ці речі, їм треба відповідати на контрнаступальні дії українських збройних сил. Вони не можуть цього робити вже фактично тими засобами, які в них є в наявності, окрім Донецького напрямку, де поки що в них є реально перевага в кількості стволів на кілометр фронту, і багато людей, які практично вже певну міру загартовані в боях або найманців, вагнерівців. Я думаю, що питання з південним напрямком в них практично обвалюється. Мало того, наскільки я розумію, і можу прогнозувати дії Українського генерального штабу, фактично ми маємо розуміти, що наші Збройні сили готові, перехопивши ініціативу, бити і в інших напрямках, а це питання наших наступних коментарів. Місяць, і вони відчують, що таке війна не по телевізору, а на власній шкурі.
Таке відчуття, що десь так розуміння таке певне у них є, тому що вже як мантра звучить: давайте сідати за стіл переговорів. Сьогоднішня заява вже від голови Ради Федерації Російської Федерації, це Валентина Матвієнко. А от на полях саміту голів парламентів G20 в Індонезії вже от буквально цитата: «Давайте спробуємо зрозуміти один одного, знайти домовленості». Отакі от пропозиції лунають. Чим далі, тим активніше. Вони реально розраховують на те, що ми щось зможемо зрозуміти після того, що вони накоїли в нашій державі. Чи на що це розрахунок?
Ну, це, по-перше, давня традиція, знов-таки, росіян, ну і їм подібних диктаторів, коли вони, говорячи про мир, насправді говорять про війну. Ну, ми пам'ятаємо, що і Гітлера в 38-му році висували на Нобелівську премію миру, тому що він постійно говорив про мир, нібито за мирне рішення судетської проблеми. Ми пам'ятаємо, яким чином відбулося це мирне рішення. Путін постійно говорив про мир. Мало того, в Радянському Союзі завжди говорили про мир, насправді використовуючи слово «мир» у відповідності з новоязом Орвелла як засіб ведення агресивної політики, фактично військової політики. Думаю, що пані Матвієнка зараз, по-перше, є в цьому річищі, а по-друге, ми можемо говорити не тільки про пані Матвієнка, а взагалі про ситуацію, коли вони говорять, не просто говорять, а навіть роблять пропозиції. Той самий Путін опосередковано робить такі пропозиції через Ердогана, через там недавно з Зеленським говорив вчора чи позавчора Нарендра Моді, індійський прем'єр-міністр. Десь так Сі Цзіньпін розповідає про те, що треба домовлятися. Думаю, що це меседжі насправді, які вигідні Путіну, тому що йому вигідно закріпити бодай ці тимчасово окуповані території для передишки і подальшого наступу. Людина, яка 8 місяців тому практично висувала ультиматуми і не комусь там, а США стосовно червоних ліній по всьому світові, сьогодні намагається принаймні закріпити тимчасові здобутки, зробити передишку для війни. Що робить пані Матвієнка? Ну, по-перше, це парламентська асамблея G20 в Індонезії. Індонезія також зацікавлена в торгівлі. Це країна, в якій там 250 мільйонів населення, четверте місце в світі, якщо не помиляюсь, там 1,5 мільйона квадратних кілометрів, економіка, яка розвивається, їм вигідно торгувати, а за наш рахунок чому б цього не зробити? Думаю, що вона робить це для того, аби певною мірою залучити на свою користь тих, яких Путін називає уніженими, оскорбленими, які протистоять за агресивному Заходу, гнилому Заходу, з його якимись там ліберальними, я не буду далі всю цю маячню відтворювати путінську, яка в нього в параноїдальній голові там якось нанизується на один стрижень, цей стрижень агресивний шовінізм Російської імперії, але насправді він намагається певною мірою залучити там країни третього світу, скажімо, для протистояння Заходу. Десь так Матвієнка намагається це також зробити. Але насправді вони дійсно хочуть закріпити ці речі. Тому пані Матвієнка намагається певною мірою якось продукувати такого роду меседжі, які вигідні Росії. Ну, а якщо про суть, то, знаєте, я тут згадав, як це, Тютчев, у них то був такий дипломат, насправді, Миколи І, коли той затіяв Кримську війну і програв в ній, прийнявши яду від німецького лікаря.
Але насправді він же казав: "Умом Росію не понять, аршином общим не измерить". Якщо умом не понять, то які раціональні підстави для розмови з росіянами? Якщо аршином общим не измерить, то які критерії і яка ця апеляція, до якого суду ти будеш звертатися, якщо Росії вже ніхто не вірить, і в традиції вони навіть кажуть, нам не треба вірити, бо нам треба вірити. Хто сьогодні вірить Росії, я думаю, залишаються або в полоні ілюзій, або певною мірою використовують такого роду ситуацію, яка склалася, заради своїх інтересів. Окрім як про капітуляцію, громадяни України і Збройні сили України в переважній більшості, більше ніж 92%, не збираються говорити і нікому не дадуть з української влади мандату на будь-які розмови з окупантом, окрім як про капітуляцію і про те, що вони мають відшкодувати те, що вони накоїли в Україні.
Або Ну і, власне, влада українська зафіксувала це цього тижня. Було рішення РНБО, яке президент ввів у дію, про те, що Путін – це взагалі не та персона, не той персонаж, з яким взагалі можливі якісь переговори на даному етапі.